На черговому засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації розглядалося ряд питань про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за 9 місяців цього року та хід виконання указу президента України про невідкладні заходи щодо прискорення здійснення економічних реформ. Це перше питання, яке розглядалося на засіданні колегії.
Обсяг реалізованої продукції за 8 місяців цього року склав 886,7 мільйона гривень, що становить 106,7% порівняно з відповідним періодом минулого року. Обсяг реалізованої продукції на одну особу склав 10,6 тисячі гривень, що відповідає п'ятому місцю серед міст обласного значення районів та районів області. З приростом обсягів реалізованої продукції спрацювали такі підприємства, як ПАТ «Івано-Франківськцемент», ТОВ «Падана Chemical Compounds», ТОВ «Денаметал Україна», ТОВ «Аріон», ПРАТ «Газінвест», ТОВ «Тисхутролюкс», ЗАТ «Бартекс», приватне підприємство «Мармих», ПРАТ «Барва Промтара», СП «Профітис», ТОВ МПВ «Юкрейн». За перше півріччя цього року цими підприємствами освоєно капітальних інвестицій на суму 110,2 мільйона гривень. Найбільші капітальні інвестиції – це є ПАТ «Івано-Франківськцемент», оскільки на ньому продовжується будівництво нового цементного заводу з використанням першої в Україні сухого способу виробництва цементу за енергозберігаючими та екологічно безпечними технологіями.
Не менш маловажне питання, що розглядалося на засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації, про стан виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери та хід виконання розпорядження облдержадміністрації про завдання, визначені президентом України на засіданні Ради регіонів.
Всі інші статті доходів будуть залежати від того, чи є в нас пряме перевиконання, чи його немає дохідної частини. Протягом 9 місяців бюджет району по заробітній платі використано 104 мільйони, тобто 77% у нас заробітної плати вже виконано при нормі, що мало би бути 9 місяців 75%. Це в зв'язку з тим, що фонд заробітної плати учительської в нас в районі на грудень місяць плану як такого немає. Або навіть враховуючи ті зміни, ми змінами направили у бюджет району і районний 2 мільйони 200 тисяч коштів на виплату заробітної плати. Тобто ці цифри є додатковими до розміру того, що було затверджено в бюджеті. Але це все одно не буде давати змогу виплатити заробітну плату вчителям у грудні. У нас на сьогодні, якщо враховуючи проект рішення, який ми подали, і він вже розглядається комісіями районної ради, десь такого спільного рішення дійшли в тому, що закриваються в нас всі установи. У нас значну суму економії зроблено в установах культури, де цим самим допомогли закрити заробітну плату, а також додатково направлені кошти, де буде забезпечено виплату заробітної плати.
В той же час по енергоносіях у районному бюджеті картина складає 1 мільйон 600 тисяч незабезпеченості по закриттю енергоносіїв. Розрахунок, який поданий по забезпеченню заробітної плати, в нас так приблизно 12-14 сільських рад не можуть закрити своїм фондом заробітну плату. Одні через те, що не виконують доходи, а це 11 низових бюджетів, що не забезпечили виконання плану по доходах. В одних були об'єктивні причини, окремі платники не сплачували податки, справи знаходяться на розгляді у суді, а інші є ті, хто собі просто завищив фонд заробітної плати під видатки, і тепер він не має можливості закрити заробітну плату. Але у районі 11 місяців заробітна плата 100% планується закрити, оскільки є кошторисні призначення для цього.
Як харчуються діти в школах нашого району? Наступне питання. Отже, про організацію харчування дітей у навчальних закладах району.
Стан організації харчування з року в рік покращується і то суттєво. За останні 3 роки кошторисні призначення збільшилися майже в 3 рази. Відповідно до основних документів, які регламентують організацію харчування, у нас всі учні 100% охоплені харчуванням. По слайду ви теж маєте можливість подивитися, що із 7727 учнів 7704 охоплені всіма видами харчування, оскільки в нас 23 дітей на індивідуальній формі навчання. Разом з тим 334 учні у сімох загальноосвітніх школах – це Узинська, Терновицька, Одаївська, Стебницька, Красилівська, Чукалівська, Хом'ятівська – харчуються за буфетним принципом. Булочка, чай, печиво довозимо і фрукти. Оскільки всі ці школи знаходяться в пристосованих приміщеннях і там практично немає де організувати їдальню. Найболючішим в цьому плані в нас залишається Узинська загальноосвітня школа, яка хоча знаходиться в пристосованому приміщенні вже понад 4 роки, як виграний проект, дороге обладнання на 70 тисяч знаходиться у невеличкому кабінеті. Ми не маємо півмільйона, щоб завершити реконструкцію котельні під харчоблок.
Наступне питання, що розглядалося на засіданні колегії райдержадміністрації, про стан виконавської дисципліни в роботі з документами за 9 місяців 2013 року відповідно до указу Президента України.
Скільки документів опрацювала районна державна адміністрація? Таких документів опрацьовано 1195. На контролі з них перебувало 626 документів. 567 документів вимагали надсилки контрольних інформацій до органів влади вищого рівня та інших інстанцій. 59 містили внутрішній контроль. На виконання 567 контрольних документів надіслано 893 контрольні інформації, з них вчасно 892. Окремо хочу зупинитися, будь ласка, слайд 2, документи вищого рівня влади. У нас перебувало на контролі 6 указів, 5 доручень президента, 22 акти та доручення Кабінету міністрів, 33 інших центральних документи органів влади рівня. Всі вони виконані вчасно, крім тих, терміни виконання яких наступлять пізніше.
Ось таке коло питань розглядалося на засіданні колегії Тисменицької райдержадміністрації.